Привіт! А мене звати Олеся, і сьогодні в нас така менеджерський VLOG. На відпочинку ділюсь з вами своїми думками про менеджерські такі філософські питання. І сьогодні я би хотіла поговорити про почуття жертви у менеджера. Це такий психологічний стан, коли керівник сприймає себе як жертву обставин, своїх підлеглих або організацію в цілому. Це почуття може виникати внаслідок високого рівня стресу або постійного тиску на роботи, невдоволення результатами, відсутністю підтримки і навіть через нерозуміння чи конфлікти з командою. Таке відчуття може бути дуже деструктивним як для самого менеджера, так і для команди в цілому. Найчастіше ми навіть не помічаємо, як ми входимо в цей стан, бо нам здається, а інколи й не здається, <laughs> що так і є, що ми все робимо для команди, для компанії чи для клієнта. А це або ніхто не помічає, або фокусується на наших нечисельних провалах, або знецінює. Тобто ми вкладаємося наповну, але цього ніхто не бачить, і це штурхає нас до невдачі. Але як же нам зрозуміти, що ми знаходимося в цьому почутті жертви? Ми починаємо постійно скаржитися, висловлювати невдоволення обставинами, командою, керівництвом, відчуваємо себе несправедливо, притиснутим до стіни. І оця позиція «це не моя вина», знімати оцю відповідальність себе за негативні результати, покладаючи вину на інших або на обставини. Далі це такий песимізм і вигорання, ми втрачаємо мотивацію, надію на поліпшення ситуації, що може призводити до цього самого вигорання. Після перекладання відповідальності в нас таке є відчуття безсилля, що успіх чи невдача залежить від зовнішніх факторів, а не від наших власних дій. Якщо тільки ви на регулярній основі помітили ці симптоми, то ви ж на порозі цього почуття. Але ж нічого не відбувається без причини. На що треба звертати увагу, щоб запобігати такому? Перша причина, вона банальна. Це хронічний стрес, високий рівень стресу та відчуття, що завдання перевищують можливості. Коли ми нагрузили себе настільки, що не можемо нести, до речі, подивитися останній сьомий гріх смертний, там я якраз про це кажу. Друга – це така недооцінка зусиль. Коли ми відчуваємо, що зусилля залишаються непоміченими і недооціненними. І основна причина – це в компанії, звісно, яка штовхає нас в почуття жертви. І третя – це перевантаження відповідальністю, відсутність делегування та відчуття, що вся вага рішень лежить на одній людині, тобто на вас. Так, делегування – наше все. Але хто ж, як не я, можу зробити скоріше, якісніше, глибше, потрібно підкреслити, так? Я вважаю, що відсутність делегування – це перша вада менеджерів.
У мене навіть буде декілька відео на каналі, будь ласка, пошукайте, подивіться в плейлистах. Остання – це така відсутність контролю, переконання, що ситуацію не можна вплинути. І оце моє улюблене, коли менеджери прикривають саме це слово, і тут доречно називати там це і війна, і депресія, і родина, що я вигорів. Відсутність контролю – це переконання, що на ситуацію не можна вплинути. Оце моє улюблене, коли менеджери прикривають саме це слово. Тут можна прикриватися війною, депресією, родинними зв'язками, клієнтами. Тобто тут почуття жертви тісно пов'язане з концепцією трикутника Карпмана, там психологічної моделі взаємодії між людьми, яка використовується для пояснення таких деструктивних поведінкових шаблонів у конфліктах. Так, є жертва, людина, яка відчуває себе безпомічною, скривдженою, несправедливо. Вона часто бачить світ як небезпечний і вважає, що не може змінити ситуацію. Це проявляється у менеджера, який відчуває, що обставини або команда тисне на нього, і він не може впливати на процеси. Менеджер в такому стані відчуває, що він не має контролю і що його робота не оцінюється. Це супроводжується скаргами, песимізмом і бездіяльністю. І ще один гравець – це переслідувач. Людина, яка критикує, контролює, звинувачує інших. Менеджер в цій ролі може проявляти надмірний контроль, мікроменеджити, бути агресивним, ворожим, перекладаючи провину на команду. І коли жертва більше не витримує цього стану, вона може переключитися на роль переслідувача. В цьому випадку менеджер стає жорстким, починає використовувати критику. І це як спосіб захисту. І третій гравець – це рятівник. Людина, яка прагне допомогти іншим, часто нав'язуючи свою допомогу навіть тоді, коли це не потрібно. Такий менеджер може брати на себе забагато відповідальності, вирішуючи проблеми своїх підлеглих, замість того, щоб допомогти собі. Інколи менеджер може намагатися виправити ситуацію, прям нав'язує свою допомогу своїй команді. Все б начебто нічого, але цей стан якби цей стан не був такий руйнівний. Тому що це і зниження ефективності роботи, песимізм, втрачена мотивація знижують загальну продуктивність менеджера і його команди. Далі це таке погіршення робочої атмосфери. Негативне мислення і постійні скарги впливають на настрій команди більше, ніж ми думаємо. Це, звісно, конфлікти, жертва призводить до конфліктів, небажання менеджера брати відповідальність, надмірна критика інших і все по колу. З одного боку, менеджер повинен гуртувати команду, а в цьому роздраї <laughs> він нічого не може не запобігти конфлікту, бо він і сам же їх провокує і ще більше заганяє в стан, все пропало. Я визначила таких декілька пунктів, які допомагають мені особисто вийти з позиції жертви обставин. Перший крок – це усвідомлення проблеми.
Є проблема, треба собі чесно признати, що проблема є, і розпізнати, яку роль ми в цьому трикутнику виконуємо. Часто люди автоматично переходять між цими ролями, навіть не помічаючи цього. Перехід до такої відповідальної позиції, замість того, щоб лишатися в ролі жертви, важливо прийняти цю відповідальність за рішення і дії. Це включає вміння домовитися, відмовитися від позиції безпорадності і перекладання вини. Ще б я порекомендувала навчання ефективному спілкуванню, де менеджер може виражати свої потреби і очікування без звинувачення або пасивної агресії. Це треба для того, щоб працювати з цією пасивною агресією. Це і розвиток емоційного інтелекту, навички управління своїми емоціями, розуміння емоцій інших. Це дуже-дуже важливі навички для менеджера. Ще класно такий робити рефреймінг ситуації, перегляд негативних ситуацій з іншої точки зору і акцент на позитивних моментах. Делегування моє улюблене. Інколи я часто чую, що мені нікому делегувати, і це може бути правдою. У мене буде ціла серія відео про те, як навчитися делегувати. Будь ласка, подивіться їх. Замість того, щоб брати на себе роль рятівника, менеджеру варто розвивати команду, даючи їм можливість самостійно вирішувати проблеми. Спеціалісти можуть розібратися в причинах, вони можуть запропонувати якісь рішення. Менеджери, які усвідомлюють та уникають ролей з трикутника Карпмана, стають більш ефективними лідерами. Вони створюють здорове робоче середовище, де нема місця маніпуляціям, деструктивним поведінковим моделям. Це також допомагає уникнути емоційного вигорання і покращити однозначно якість взаємодії з командою. Якщо вам цікаві такі роздуми, якщо ви хочете щось більш детально поговорити або про психологічну деструктивну поведінку, або ще про щось, будь ласка, пишіть в коментарях. Я буду й далі ділитися якимось своїм баченням відомих концепцій, тому якщо ви зі мною не згодні, я буду дуже рада з вами подискутувати. До зустрічі!